Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Розвиток грандіозного хибного «я» не так добре вивчений в порівнянні з спустошеним хибним «я» межової людини. Існує багато різних здогадок, як саме формується нарцисична особистість. Тим не менш, виглядає так, що нарцис переживає зупинку в розвитку перед появою свого справжнього «я». А це проміжок часу між 18 і 36 місяцем життя. Як і чому відбувається ця зупинка, не завжди зрозуміло. В деяких випадках мами дітей з нарцисичним розладом самі є емоційно холодними та експлуатуючими нарцисами. Вони можуть ігнорувати і ігнорують потреби своїх дітей в сепарації та індивідуації. І вони часто хочуть виліпити з них те, що від них вимагає їхній перфекціонізм та власні емоційні потреби. Нарцистична мама хоче, щоб в неї була ідеальна дитина, щоб вона ідеально відзеркалювала її власний ідеальний образ. Емоційно холодна мама хоче, щоб її дитина функціонувала якомога краще і навіть досконало. Для того, щоб вона могла інвестувати в дитину якомога менше часу та своїх емоцій. Дитина не може задовольнити свою потребу в сепарації і в розвитку індивідуальності, тому що вона входить в резонанс з ідеалізуючими проекціями від мами. Тобто вона підпадає під ці ідеалізуючі проекції. Постійна ідентифікація з цим ідеальним образом від мами фіксує грандіозне самосприйняття дитини. Таке самосприйняття є нормальним для фази дослідження. Це коли дитина відчуває, що їй море по коліно, їй все під силу, її неможливо засмутити або якось завдати їй болю. А в реальності, звичайно, що ні світ, ні мама не ідеальні, але дитяча психіка так працює, що вона сліпа до маминих недоліків і помилок. Якби в іншому випадку дитина побачила маму більш цілісно та реалістично, то в неї просто б виникнула депресія. Для нарцисичної дитини об'єднаний симбіотичний образ себе і мами ніколи не розділяється так, як це мало бути в нормі. Мами нормальних дітей вчать їх про різні реалії життя, і вони обережно знайомлять дитину з обмеженнями, фрустраціями в такій мірі, яка була б оптимальна для віку дитини. І завдяки такому досвіду дитина поступово позбавляється від цього злитого і об'єднаного образу грандіозного себе та всемогутньої мами. Таким чином, Завдяки такому досвіду в дитини поступово зникає відчуття власної грандіозності, і вона, так би мовити, приземляється на землю. В той час, коли мати майбутньої нарцисичної особистості подібної роботи не виконує ніколи або майже ніколи. Тому їхні симбіотичні стосунки продовжують своє існування. Дитина виростає і сприймає себе такою ж всемогутньою і грандіозною, якою вона була в дитинстві. На поверхні вона себе ідентифікує із грандіозним і всемогутнім образом мами, який під силу все на світі. Однак під цим захисним і грандіозним «я» знаходиться неадекватне, фрагментоване і слабке справжнє «я», в якому багато почуттів гніву і депресії. А також там знаходиться образ агресивної і атакуючої мами, яка відповідно критикувала і знецінювала дитину тоді, коли в неї проявлялося її справжнє «я». Коли дитина виростає, то ці внутрішні почуття і образи активуються, і вони починають складати основу її стосунків з іншими людьми. Наприклад, коли інші люди віддзеркалюють її грандіозність, то вона їх любить. А коли не віддзеркалюють, то людина проявляє агресію і знецінює їх. А ще один варіант походження нарцисичного розладу особистості пов'язаний з ідентифікацією з батьком. Коли дитина переживає недоступність мами, яка, скоріш за все, емоційно закрита і пуста, то вона може хотіти перемкнутись на стосунки з батьком. Дитина переносить свій злитий об'єднаний образ себе і мами разом з почуттями і бажаннями, які пов'язані з цим образом, на батька. Вона це робить для того, щоб впоратись із своїми почуттями депресії, покинутості і зберегти своє відчуття грандіозності, від якого вона не хоче відмовлятись. А якщо батько теж є нарцисом, і в дитини це перенесення відбувається тоді, коли вона ще вірить, коли вона відчуває себе частиною всемогутніх батьків, то, відповідно, грандіозне я дитини продовжить своє існування. І воно навіть буде посилене завдяки додатковій ідентифікації з нарцисичним батьком. А з іншої сторони, якщо батько відносно психологічно здоровий, то він може допомогти дитині обмежити розвиток її нарцисизму. А на цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Ваші запитання і коментарі залишайте внизу під відео. Бувайте!